У дикій природі головне не м'язи, а вміння захиститися. Тварини України вражають своїми суперсилами. Хтось жалить, хтось прикидається мертвим, а дехто просто не боїться нічого. Сьогодні ти побачиш найкрутіших захисників української природи. І серед фактів реальні історії з життя. Броньований воїн. Їжак не тікає. Він згортається в клубок, показуючи тисячі голок. Його не прокусить навіть собака. І це перевірено. У селі на Черкащині собака кинувся до їжака. Той згорнувся миттєво. Пес підстрибнув, схопився за ніс і більше не ризикував. Ця колюча броня захищає їжака від лисиць, борсуків і навіть людини. Майстер маскування. Вуж беззахисний, але грає роль мертвого. Коли його хтось лякає, він перевертається догори черевом, витягує язика і завмирає. На Волині грибник натрапив на вужа. Той помер просто на очах. Але коли чоловік пішов, ожив і поповз в хащі. До того ж, вуж виділяє різкий запах. Хижак просто втрачає бажання їсти таку здобич. Отруйна охоронниця. У ропухи немає зубів чи кігтів, зате її шкіра отруйна. Це не смертельно, але подразнює слизові. У Львівській області хлопчик взяв ропуху на руку. Через 10 хвилин у нього почалося свербіння в очах. Природа попередила: не чіпай! Хижак, що з'їсть ропуху, більше такого не повторить. Живий танк. Цей спокійний на вигляд звір може дати фору собаці. У нього дуже товста шкіра, сильні щелепи і шалена витривалість. У Карпатах борсук захищав свою нору від бродячого пса і виграв бій. Пес утік, а борсук навіть не мав подряпин. У дикій природі борсук – справжній боєць, який не відступає.
Маленька, але отруйна. Ці милі комахи захищаються хімічною атакою. Коли на них нападають, вони виділяють отруйну рідину з неприємним запахом. Це сигнал для хижаків. Я не смачна. Після першого укусу птахи часто більше ніколи не чіпають червоно-чорних жучків. А чи небезпечна вона для людини? Її отрута – це гірка рідина, яка відлякує хижаків. Для людей вона не смертельна, але може викликати легке подразнення шкіри або слизової. Тож після контакту з Божою корівкою краще помити руки. А от дітям краще не давати її до рота, бо маленька, але з характером. Хитрість понад усе. Лисиця не вступає в бій, вона обманює. Може прикинутись пораненою, щоб відвести ворога від своїх дитинчат. У Херсонській області фотограф помітив, як лисиця вдає кульгаву і веде пса геть, поки її малюки лишаються в безпеці. Справжня акторка природи. Природа України повна неочікуваних героїв. Їм не потрібні кігті чи отруйні зуби, лише розум, витривалість і трохи дивацтва. Хто з цих захисників тебе вразив найбільше?